Я Тугай Анатолій Володимирович, доцент кафедри астрономії і фізики космосу. Представляю вашій увазі українську віртуальну рентгенівську і гамма-обсерваторію VIRGO U A. Це лабораторія, в якій опрацьовуються спостереження космічних рентгенівських і гамма-телескопів. VIRGO U A створена в дві тисячі шостому році за сприяння Швейцарського центру астрофізики високих енергій. Ми співпрацюємо з різними країнами Європи. В Києві у діяльності VIRGO U A беруть участь астрономічна обсерваторія Київського університету, Головна астрономічна обсерваторія, Інститут теоретичної фізики і наш факультет. Вірго була створена для надання доступу для українських вчених до спостережень сучасних космічних рентгенівських гамма-телескопів. У нас є інфраструктура, яка дозволяє навчити студентів і молодих науковців працювати в системі Linux з програмним забезпеченням і виконувати наукові статті світового рівня з астрофізики високих енергій. Лабораторія Вірго була створена в дві тисячі шостому році, коли я вже був кандидатом наук, викладачем кафедри астрономії. Я зацікавився можливістю отримати е, сучасні е, рентгенівські спостереження з космічних телескопів, е, навчився працювати з програмним забезпеченням, і з дві тисячі п'ятнадцятого року я керую цією лабораторією. Я цікавився фундаментальними науками з молодшої школи, з раннього дитинства, відвідував гуртки, навчався в фізико-математичному ліцеї, який зараз знаходиться за вікном. Завжди хотів дізнатися найбільш загальні властивості Всесвіту, будову простору і часу, походження Всесвіту і фундаментальну природу матерії. Все, що я дізнаюся протягом свого життя, я розповідаю школярам і студентам. Студенти, які починають роботу у VIRGO U A, можуть одразу за кілька тижнів почати працювати із спостереженнями найновіших космічних телескопів, які коштують сотні мільйонів доларів, і одразу починати опрацьовувати спостереження екзотичних об'єктів Всесвіту, чорних дір і активних галактик. Це унікальна можливість, якої більше в Україні нема, і мало в яких країнах світу є організація, яка надає молодим науковцям таку можливість. В рамках діяльності VIRGO U A студенти виконують наукові роботи із опрацювання спостережень чорних дір, активних ядер галактик і позагалактичної астрономії. Багато студентів, які працювали на VIRGO U A, захистили магістерські роботи Вступили в аспірантуру в Україні і в різних країнах Європи, включаючи Швейцарію, Німеччину, Францію і інші країни, захистили дисертації і працюють в провідних установах світу. Студенти працюють за комп'ютерами, виконують лабораторні і курсові роботи. Також комп'ютери працюють в дистанційному режимі, особливо останні роки. Коли було світло, вони працювали цілодобово, і студенти і науковці мали цілодобовий доступ до цих комп'ютерів, до програм, які на них встановлені, і виконували обробку рентгенівських спостережень з різних міст України. Раніше у нас були аспіранти, які працювали навіть із Швейцарії, запускали програми на цьому комп'ютерному класі. Студенти кафедри астрономії і фізики космосу за бажанням починають навчально-виробничу практику після третього курсу на базі VIRGO UA. Вони можуть виконувати бакалаврські роботи на четвертому курсі і виконувати практику і магістерські роботи в магістратурі. Я викладаю спецкурси на п'ятому і шостому курсі, але деякі студенти починають роботу раніше. Для початку роботи необхідні базові знання із загальної і теоретичної фізики і вміння працювати в операційній системі Linux Ubuntu, чого можна також навчитися в нашій лабораторії. Частина школярів на моєму гуртку астрономії виконують роботи на Малу академію наук з використанням спостережень VIRGO UA. У VIRGO UA беруть участь в першу чергу кафедри астрономії і фізики космосу і друга кафедра квантової теорії поля і космомікрофізики. Випускники цих кафедр знаходять роботу за спеціальністю і не тільки в першу чергу в Німеччині, і серед інших країн, де працюють наші випускники, це Швейцарія, Норвегія, Франція, частково Польща. Зараз, в дві тисячі двадцять третьому році, у нас є грант, який буде виконуватись деякими співробітниками у Данії. Він присвячений пошуку аксіонної темної матерії в надскупченні галактик Кома в сузір'ї Волосся Вероніки. Ми будемо будувати найточніший, раніше не було такої якості, рентгенівський спектр скупчення галактик Волосся Вероніки, порівнювати його з стандартними даними і намагатися знайти ознаки розпаду частинок гіпотетичної аксіонної темної матерії. Ми використовуємо європейські, у нас є колеги в Швейцарії і інших країнах Європи, які беруть українських науковців до своїх грантів, забирають наших випускників, студентів, аспірантів, влаштовують на роботу і співпрацюють з науковцями, які є викладачами і науковими співробітниками фізичного факультету. Наш фізичний факультет є найкращим навчальним закладом України для вивчення фундаментальної фізики. Поступайте для того, щоб робити великі наукові відкриття і працювати з науковцями всього світу на найвищому рівні.